Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами повторимо правила поведінки під час сирени. Сирена – це така помічниця, яка співає гучніше, ніж свісток. Якщо сирена починає співати, це означає, що вона попереджає. А саме, якщо сирена співає на машині швидкої, вона поспішає до хворого. Якщо сирена співає з пожежної машини, це означає, що вона мчить гасити пожежу. Сирена співає дуже голосно, щоб інші машини навколо почули і поступилися дорогою. Під час повітряної тривоги ми чуємо гучний спів сирени, щоб почули усі. Вона повідомляє усім про небезпеку. А як же треба поводити себе під час сирени? Треба швидко відійти від вікон та скляних поверхонь. Взяти із собою тривожну валізку, домашніх улюбленців та телефон і йти в укриття. Не заходь у ліфт, краще йди сходами. Якщо ж ти залишився вдома, то заховайся у ванній кімнаті. І пам'ятай про правило дві стіни. Ти можеш заховатися у коридори. Бережіть себе. Дякую за увагу. До побачення!